Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зв'язати ось таку пов'язку. Вона важить 42 грами і дуже легка у в'язанні. То що ж, почнімо. Для роботи нам знадобиться пряжа, гачок, ножиці або кусачки та метр. Гачок я обрала 3 мм. Значить, щоб почати в'язання, нам потрібно взяти метр та поміряти нашу голову навколо. У мене вийшло 60 см, тому тепер беремо нашу нитку, беремо кінчик, ставимо ось так от на палець. Крізь цю петельку ми пропихаємо гачок, ставимо її наверх пальця, прокручуємо гачок. У нас виходить ось така невеличка петелька. І крізь цю невеличку петельку ми беремо робочу нитку та протягуємо. Це наша перша петелька. Далі пров'язуємо наші петлі так, щоб вийшло 60 см. Ось так от. Беремо робочу нитку та просовуємо. Беремо та просовуємо. У мене вийшло 100 петель. Значить, далі до наших петель додаємо одну петлю. Далі робимо накид та у другу петлю просовуємо наш гачок. Беремо робочу нитку. У нас на гачку 3 петлі. Ми всі 3 пров'язуємо. Далі беремо, у нас є оці от три колоночки. 1, 2, 3. В третю, останню підбираємо її, запихаємо в петлю, беремо робочу нитку. У нас є знову три петельки, просовуємо. Знову у нас є три колонки, ми беремо останню, просовуємо в петлю і пров'язуємо. Так робимо до кінця ряду. До речі, цікавий факт про мене. Усі свої в'язальні витвори я придумую сама. Тобто усі схеми я малюю собі на листочку, а тоді втілюю у життя. Ми дов'язали останній ряд.
Тепер піднімаємось на одну петельку вверх, робимо одну повітряну петлю, розвертаємо наше в'язання. Знову, як і на попередньому рядку, перша петля робить накид. І тепер в нас ось тут є така коса. І тут є коса. В саму останню косу, ось одна коса, і там друга коса. В другу косу ми в одну останню ось цю от петельку запихаємо гачок, протягуємо. У нас є три колонки, пров'язуємо. Знову беремо за останню колонку, беремо за одну петельку, тобто не повністю крізь дві, а лише крізь одну. Пров'язуємо. За одну пров'язуємо. Так тут у нас утворюється косичка. Дов'язуємо до кінця ряду. Дов'язуємо до кінця ряду і в останню петлю підбираємо дві стіночки. Ми дов'язали другий ряд. Знову піднімаємося на одну петлю, розвертаємо наше в'язання, робимо накид, заходимо у дві стіночки нашого в'язання, підбираємо і знову таки в'яжемо. В'яжемо доти, доки наше полотно не закриє нам вухо. Я дов'язала, в цілому у мене вийшло 9 рядів. Тепер будемо закінчувати. Ось так от складаємо нашу пов'язку. Тут витягаємо нитку. Пропихаємо гачок крізь останню нитку іншого боку. Цю петельку ми назад закладаємо на гачок і протягуємо. Тепер протягуємо крізь інший бік пов'язки і зв'язуємо. Далі підбираємо, підбираємо і пров'язуємо. Так нам потрібно пров'язати до кінця нашого ось цього рядочку. Дов'язуємо до кінця ряду.
В кінці ряду можна навіть два рази в одну петлю. Ми закінчили. Ось так от все виглядає. Робимо ще одну петельку, щоб в'язання нам не розв'язалося. Обрізаємо нитку та протягуємо петлю. Тут ці два кінця можна навіть зв'язати. Ось так от на 2-3 гудзи, щоб все трималося міцно. Після того, як ми <clears throat> зав'язали кут, попід петельки протягуємо наші нитки. І тепер можемо обрізати. Ми обрізали, перевертаємо нашу пов'язку. Ось так от вона поки що виглядає. Але нам потрібно зробити ще ось це коло. Для цього беремо нитку, ставимо її на палець, крізь петельку просовуємо гачок, прокручуємо, крізь маленьку петельку, що утворилась, пров'язуємо нитку. У нас виходить перша петелька. Таких нам потрібно зробити іще 19. Разом у нас вийшло 20 петель. Тепер пров'язуємо іще одну додаткову петлю, робимо накид, у другу петлю просовуємо гачок, беремо робочу нитку та крізь три ланки просовуємо гачок. Знову підбираємо через останню, просовуємо гачок та пров'язуємо. Таких нам треба зробити 3 ряди. Коли дов'язали 3 ряди, беремо нашу пов'язку, обертаємо так, щоб був шов зверху, беремо цю полоску, піднімаємо петлю, запихаємо так, щоб було рівно по шву.
І таким самим чином, як ми і зшивали саму пов'язку, складаємо навпіл, беремо з іншого боку за будь-яку петлю, цю петлю запихаємо, стягуємо і з'єднуємо. Знову ж таки підбираємо з одного боку, другого і стягуємо. Тут може бути трохи тяжко, тому що петель не видно. Так до кінця рядочку. Дов'язали, знову робимо петельку, піднімаємо петлю, обрізаємо нашу ниточку та піднімаємо петлю. Тепер знову ж таки можемо тут зв'язати на 2-3 гудза. Не потрібно робити нитку дуже довгою, як в мене. Протягуємо через 2-3 петлі. Можна і через одну. Та обрізаємо. Тепер обертаємо, і наша пов'язка майже готова. Розправляємо і все. Ось така краса у нас вийшла. Тому підписуйтесь, ставте лайки та не пропускайте нових відео. І в мене буде більше таких майстер-класів. Па-па! До речі, не забудьте написати в коментарях, на що іще хочете майстер-клас. Па-па!